Друзі, а ви втомилися? Можливо, у вас є таке, знаєте, глибоке відчуття важкої втоми. Якщо так, то залишайтесь на цьому відео, я вам сьогодні розповім про один дуже цікавий метод свідомого відпочинку. Ви його, мабуть, знаєте, але просто давайте ми роздивимося його, цей метод, набагато глибше. Я хочу передати вам незвичний погляд на речі, до яких ми звикли, і де саме там є відпочинок. І сьогодні наша з вами зустріч буде побудована на тому, щоб ми роздивилися роль темряви для нас. Я якраз на уроці в своїй школі з дівчатками проходили ми цю тему. Дуже цікаво відкрилася вона нам. І зараз я з вами поділюся також. Значить, роль темряви і що ця темрява нам проявлює. І знаєте, чому ми інколи боїмося темряви, боїмося тьми, як ми кажемо, там тьма, світло, так? Чому це так нас спонукає до таких каруселей? І знаєте, от ми з вами знаємо, звичайно, що все на світі є енергія. І думка – це енергія, і люба подія – це енергія. Енергія живе за циклічними законами, так, підйому і спаду, як початок і завершення. У кожної події є своя циклічність, так, повторюваність є. Але є те, що об'єднує всю цю співпрацю всіх планів і є постійним при уявному хаосі. Що ж є постійне, так? Що це? Це різноманіття. І воно весь час знаходиться в динаміці. Отак глобально, якщо глянути на те все. І знаєте, коли зараз йде таке відродження всього нового в світі, і ми з вами усвідомлюємо, що ми з вами є також циклічними. Так? У нас є також з вами цикли. І сьогодні, коли розкрити тему такого глибинного відпочинку, то є, наприклад, доба, ніч, день. І ми з вами, наприклад, працюємо вдень, відпочиваємо вночі. І вночі ми закриваємо очі.
Значить, нам дуже комфортно відпочивати в темряві. Правда? Ми з вами ж любимо поспати в темряві, так? Хтось боїться, хтось, ну це таке вже уявне там в кого що, але сам сенс, глибина, правда, відпочинок. І інколи нам хочеться закрити очі. І не тому, щоби нічого не бачити, а тому, що хочеться побути в темряві. Що ж це за феномен такий ця темрява? А коли ж нам хочеться закрити очі? Давайте з вами подумаємо, помислимо. Ось, наприклад, я уявляла собі себе, коли мені хочеться закрити очі, і задаю питання вам. От я задавала питання в своїй групі на занятті, і задаю вам питання. І там багато дівчатка мені понаписувала, жіноча група, понаписували мені відповіді на це запитання. Дуже цікавих відповідей. І ось дивіться, коли нам важко, ми закриваємо очі. Так? Коли нам добре, коли ми обіймаємо рідну людину, ми закриваємо очі. Хоч на мить, або на дві миті, але закриваємо, правда? Коли нас сліпить світло, ми закриваємо очі. І навіть коли дуже яскраве сонце випалює кругом простір, ми також з вами закриваємо очі, правда? Коли втомлюєшся від всього видимого, невидимого, коли тобі щось набридає, тебе щось дістає, ти так раз і ось так робиш, так? Закритими очима. Оце внутрішнє бажання відпочити. Так? Не бачити того, що втомило. Або просто хочеться побути в темряві, бо вона дає нам затишок, з якого потім проявлює світ. Що ж такого рідного в нас там є? Що нас так туди тягне в ту темряву? Що туди так тягне, так в лоно туди опуститися? От в кого які думки є, ви продумайте собі, будь ласка. Можете написати в коментарях, що коли вам хочеться закрити очі і побути хоча б мить в темряві, в темноті. Яку роль грає для нас ця тьма? І це просто, знаєте, вона дає нам такий затишок, з якого проявлюється світ. Коли ми робимо медитації, ми закриваємо очі. І ми потім, коли входимо в стан спокою, розслаблення, а потім, коли ми починаємо відкривати очі, нам проявлюється світ, але ми його бачимо на фоні Темряви, коли ми починаємо відкривати очі, він нам проявлюється. І це чудо, це пояснює нам нашу приналежність до темряви, так? З якої ми колись вийшли. Вона нам ніби мати, вона наша тьма. Мати тьма народила нас, так? Яка дала нам життя проявлення для розвитку, для пізнання себе як світла. Як то кажуть, ти є світло, але як ти себе побачиш? Хто тебе народив? З чого ти, з якого лона ти вийшло те світло? З лона матері тьми, так? Темрява – це наш дім, а світло – це те, що виникає на фоні темряви, воно з темряви просвічується. І завжди тьма і світло є парою в усьому, правильно? Сяючий дух і матерія мати. І ось знаєте, друзі, коли відчуваєш це єднання, цю єдність, цей сенс глибинний, ти починаєш думати, а дійсно, все ж народжується з темряви. І все має можливість, має сенс, має завдання стати світлом. Не було б темряви, не було б світла. І навпаки. Тому свідомий такий відпочинок, коли нам хочеться ніби пригорнутися до матері, впасти в її лоно, відпочити, закрити очі хоча б на мить, або заснути, або звідки прийшли, туди йдемо. Тобто все це спонукає до таких омислень себе, як того світла, але яке завжди хоче пригорнутися до тьми. І знаєте, друзі, коли навіть мислиш про такі речі, зникає страх, правда? Так от, ми завжди втомлюємося від страху, від сумнівів. Проявити себе, признати щось собі, там ще там щось. А коли ми з вами докопуємося до якихось нових бачень, світобачень, ми відкриваємо в собі нові здібності. І саме зараз я донесла до вас ось такий ракурс Якщо вам було цікаво і ви отримали внутрішній затишок, спокій, хоча б на цих декілька хвилиночок, де ми були разом з вами, торкалися таких глибинних досліджень самих себе, то поставте вашу вподобайку або напишіть ваш коментар і розповсюджуйте мої відео, якщо ви вважаєте за потрібним. Тому всього найкращого, до наступних відео. Цінуйте свій усвідомлений відпочинок. Давайте собі свідоме право на занурення в такі стани, де ви дійсно відновите своє світло. Всього вам доброго, до побачення!